І мы нині видиме странность і у нас, коли наша є канонічна православна церква, а вдруг появились якісь силы, які закрутили всіх державных службовців, а вони не сміли в то вмішатися. Под одну релігію прийняли законы, новый календар, ну і хотять усіх людей насильственно заганяти в одну релігію. Причому офіціально ніхто з тых насильників не признається, што вони то роблять. Та ні, та вы знаєте, у нас свобода. Каждый вірує, як хоче. Тілько нам ту фразу сказав у телевізору, у мікрофон, розвернувся і дає команду бити усіх, хто не послушный. Виявилися непослушні мы, православні християни канонічної церкви. Мы видиме з житія пророка Ілії, коли остався, увидів у державі цар Ахав женився, котра была язичниця, та вона завела в державі язичество, у Божому народі завела язичество. І страшнійший нравственный упадок быв у тій державі. Бог воздвиг тоді на проповідь пророка Ілію. І коли цар Ахав учув голос пророка, котрый кликав його до покаяння, а він не хотів, тоді сказав пророк Ілія: «В научення тобі я помолюся, і 3 рокы і 6 місяців не буде дождя». І не послухав цар, но прийшла кара Божа, коли всьо згоріло од неімення дождей. Наконець увидів, ож велика біда, та сказав Ахав: «Кажи свою релігію, кажи людям про свого Бога». І каже Ілія: «Єсли хоче народ видіти, у кого істинный Бог, давайте принесеме жертву. Они і я. Чию жертву Бог прийме, і того Бог істинный». Сперва наклали дров і наклали свої жертвы язичникы. Почали ся молити, побили собі коліна, чоло, камлали, кричали, ревали, рвали на собі плаття, а Бог не принимав жертву. Тоді обезсилені попадали, тоді каже Ахав: «Ну тепер ты, Ілія, починай». А Ілія што ще зробив?
Коли була вирита яма, і там були покладені дрова і жертва, щоб хтось не сказав, що сонце запалило жертву, бо й такое могло бути, Ілія попросив води наляти в яму. І коли помолився, то зайшов з неба огонь і спалив жертву, прийняв Бог жертву. І тоді воскликнув народ Божий: «Істинний Бог, Бог Ілії». Так були отвержені лживі пророки, а Бог молитвою йому і проповіддю Ілії повернув народ Божий до віри Христової. Божа Мати, поможи нам, щоб нині молитвами пророка Божого Ілії і всіми святими Бог нам поміг і тут бути вірними дітьми Божими, а у вічності в'єдно з святими і з пророком Ілієм наслідувати Царство Божоє. Амінь.